Друзі, привіт! дев'ятого жовтня Верховна Рада прийняла такий законопроект, який забороняє мобілізацію осіб, які не досягли двадцятип'ятирічного віку. Але чомусь усі почали передчасно радіти, адже цей закон президент досі не підписав. До вашого відома, п'ятнадцятого жовтня, тобто вже скоро буде близько двох місяців, як цей закон передали на підпис президенту. І все. І на цьому все. Президент взяв паузу. У відео я вам поясню, що це за така прогалина є в Конституції України, яку використовують як цей президент, так і попередники. І ніхто досі не додумався вирішити цю проблему. А чому? А тому, що це невигідно. І додивіться, будь ласка, це відео до кінця, тому що інформація важлива для кожного громадянина. Поки Зеленський з цим законом не бариться, міжнародні партнери навпаки просувають протилежний наратив. І щодня, ви можете побачити в новинах, йдуть якісь заклики з заокеанської країни мобілізувати вісімдесятирічних. Так, друзі, вісімнадцятирічних. Хотіла сказати вісімнадцять, а бачите, сказала вісімдесят. Напевно, буде і такий законопроект. Більше ніж впевнена, що президент не підписує цей закон через політичний тиск, тобто він тримає паузу для того, щоб, можливо, навіть і не підписати цей закон. А я вам поясню, як юрист, яка юридична лазівка дозволяє це діючому президенту нехтувати рішеннями парламенту, тому що це вже не перший випадок в історії української законотворчості. А я нагадаю коротко для тих, хто забув або не в курсі, що ті, хто перебували на військовому обліку, військовозобов'язаних, як такі, що були визнані обмежено придатними у воєнний час, і не досягли двадцятип'ятирічного віку, такі особи тепер, згідно цього прийнятого закону, не будуть підлягати мобілізації, тому що ж була там проблема, що відповідні молоді люди через те, що були визнані обмежено придатними, потрапили на військовий облік військовозобов'язаних і, відповідно, стали вже суб'єктами несення цієї військової служби під час мобілізації. А тепер, друзі, наша улюблена Конституція. Відкриваємо статтю дев'яносто четверту і уважно читаємо. Ось що тут зазначено. Закон підписує голова Верховної Ради і невідкладно направляє його президенту України. Що зробив Стефанчук? Правильно, він підписав цей закон і п'ятнадцятого жовтня направив. Президент України протягом п'ятнадцяти днів після отримання закону підписує його, беручи до виконання та офіційно оприлюднює його або повертає закон із своїми мотивованими сформульованими пропозиціями до Верховної Ради для повторного розгляду. Тобто за п'ятнадцять днів президент повинен, чому повинен? Тому що ж тут не зазначено, що президент має право або як хоче, або на розсуд президента, а є слово імперативно сформульоване – підписує або направляє. І от на підставі цього у президента України є, скажімо так, можливість прийняти два рішення.
Перше – підписати та оприлюднити закон, тобто вже тридцятого жовтня можна було б говорити, що закон дійсно таки прийнято. Причому Конституційний суд навіть роз'яснив, як рахувати ці дні. Термін дні, ось ці п'ятнадцять днів, які зазначені в цій статті, вживається ем, в розумінні календарних днів. Саме в такому значенні потрібно розуміти цей термін. Тобто тридцятого жовтня е, президент вже зобов'язаний був його підписати. Або друге рішення, яке може прийняти президент, це повернути до парламенту для повторного розгляду. Ні те, ні інше президент не зробив. Йдемо далі. У разі, якщо президент протягом встановленого строку не повернув закон для повторного розгляду, закон вважається схваленим президентом України і має бути підписаний та офіційно оприлюднений. Виникає питання, а президент повернув цей закон до Верховної Ради на повторний розгляд? Ні. А отже, згідно частини третьої статті дев'яносто четвертої закон вважається схваленим. Але от, друзі, біда, що схвалення недостатньо. А для того, щоб закон таки став насправді законом, треба його підписати та офіційно оприлюднити. І це обов'язкові стадії, вони невід'ємні, невід'ємні стадії законодавчого процесу. І от тут починається найцікавіше, ось саме ця прогалина. Тому що далі в цій статті йде різкий перехід до того, як Верховна Рада може подолати вето президента України і оприлюднити закон. От тут зазначається, що якщо під час повторного розгляду закон буде прийнятий знову Верховною Радою не менше як двома третинами від конституційного складу, президент зобов'язаний його підписати, офіційно оприлюднити протягом десяти днів. І у разі, якщо президент не підписав такий закон, він невідкладно офіційно оприлюднюється головою Верховної Ради і публіковується за його підписом. Ось так. Але ж, друзі, це все на випадок вето. А вето в даному випадку не було. І що робити, ось якщо закон схвалений і просто не підписується? Забув президент, передумав, чи щось з ним сталося, і все. І ось ця норма, по суті, заморозила весь процес, а відповідальності за це немає. І про цю прогалину знають абсолютно всі політики з часів прийняття Конституції ще, але замовчують. Хоча, знаєте, не всі. Є такі патріоти правопорядку, і мені пощастило колись на цю тему дискутувати з одним з колишніх народних депутатів у парламенті, але це, на жаль, була лише дискусія, і на цьому все закінчилось. А реальні дії, ви ж самі бачите, які лежить собі і відпочиває цей законопроект поки що в Офісі президента. Отже, все, що можемо зробити, і, на жаль, Конституція це не регулює, це чекати. Чекати на відповідне рішення, на відповідне підписання та опублікування.
І сподіватися, що в дві тисячі двадцять п'ятому році все ж таки відповідний закон буде підписано, а може і раніше. А якщо відео було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі, висловлюйте свою думку і не забувайте підписатися на цей канал. І також переходьте в мій телеграм-канал, тому що там я залишаю не менш важливі юридичні новини та коментую їх з юридичної точки зору. Ваш інспектор права.